Міноборони продовжують досконалювати систему постачання продуктів у військо, зокрема, і запроваджують ем, так е, прозорі механізми контролю закупівель, і розширюють вибір продуктів та меню детально про зміни. Е, всі ці давайте розпитаємо у е, начальника центрального управління розвитку матеріального забезпечення пана Максима Кайоли. Пане Максиме, як чуєте? бажаю здоров'я студія, а пане, пане підполковнику, ми прекрасно знаємо, що е, завжди в тарілки військовим заглядали, скільки себе знаю. Направду один з перших моїх матеріалів ще в Чернівцях він стосувався саме того, що їдять військові, і це був ну це було дуже багато років тому. Е, я була молода і недосвідчена. А тепер, а тепер ми точно знаємо і по калоріях рахуємо, і що має бути, і в магазини ходимо. Зрештою, як виглядає система. Того, що їдять наші безпосередньо зараз, і що вам вдалося змінити з 22-го року, бо пам'ятаємо, там список був величезний. Да ну почну з того, що сила українського війська починається з базових речей. Якісне харчування є одним із ключових обов'язків держави щодо військовослужбовців. Сучасна система продовольчого забезпечення збройних сил спрямована на те, щоб кожен військовослужбовець. Отримав повноцінне збалансоване харчування в будь-яких умовах у пунктах постійної дислокації на полігоні чи в польових умовах продовольче забезпечення наразі здійснюється відповідно до законів України та постанов кабінету міністрів, таких як 426 та 1026 які визначають норми харчування для різних категорій військовослужбовців, та дозволяють. Міністерство оборони використовувати каталог продуктів харчування, які налічує близько 360 позицій: м'ясо, рибу, крупи, овочі, спеції, енергетичні продукти з 2022 року. Харчування зазнало суттєвого оновлення. Зараз першочергово враховуються потреби військових. Опрацьовуємо їхні побажання та рекомендації. Залучаємо Держпродспоживслужбу, інститут харчування. І адаптовуємо цей перелік продуктів до стандартів якості. Це саме головне, щоб приходили в війська якісні, свіжі продукти. Коли в процес включився державне підприємство Міністерства оборони, державний оператор тилу, то вдалося цифровізувати більшість процесів, покращити логістику, облік, процедуру замовлення продуктів до військових частин. Гнучкість системи дозволяє адаптувати харчування до різних умов сьогодні. Продовольче забезпечення армії це дійсно прозора контрольована система, спрямована на те, щоб кожен військовослужбовець був ситим, сильним і все ж таки відчував турботу держави. Якщо ми говоримо про автоматизацію процесів, то як це безпосередньо на практиці виглядає, як це стосується того самого процесу е, приготування їжі? Так, да, от э, на початку цього року і понині Міністерство оборони розробило та впровадило близько 100 технічних специфікацій на предмети, які дозволяють забезпечити швидкість приготування їжі, такі як пароконвекційні печі, холодильники, сучасні, овочі, різкі. Навіть уже картоплю не треба чистити, вже є спеціальні для цього пристрої. І в цих технічних специфікаціях ми зазначили самі основні характеристики, і саме головне методи контролю держави при отриманні цих найменувань. Тобто раніше важко було дослідити, як, які параметри все ж таки приходили у військові частини. А на зараз вже залучаємо в лабораторії Держпродспоживслужбу до перевірки якісних характеристик цього товару. Слухайте, ну і тут важливе питання. Багато з моїх тих, хто зараз на фронтах, хтось тримає дієту. О, там, наприклад, Паша він тримає білкову дієту. І Ми завжди його птем, Паш, ну а як же ж ти там власне на фронтах зі своєю білковою дієтою? Він каже: Ну я закуповую е масово бідони е з е білками яєчними приміром. Е є мусульмани. Ми розуміємо, що це інший е тип харчування. Є люди, які не їдять м'ясо, і вони теж дбають. Е Дбають про те, щоб їсти те, що вони хочуть їсти самостійно, переважно? Як з цим чи будете врахувати? Ми розуміємо, що це не ресторан? Ми розуміємо, що це ви даруйте, не можна обрати, що ти будеш рибу чи м'ясо. Це не можна так собі. А чи можна? Як буде відозмінюватися меню і як буде адаптовуватись воно, і в яких моментах воно може адаптовуватися? Це має бути свіжа їжа чи сухпайки, приміром? Із свіжої їжі так дійсно можна в постійних місцях дислокації набирати собі додаткові там білки. Якщо веган або вегетаріанець, ти можеш не їсти м'ясо чи рибу. От. Але Міністерство оборони чує, що є дійсно від різних е, релігійних е, людей. Запити як халяльне, так і кашерне, веганське та вегетаріанське, ми впровадили технічні специфікації на халяль та кашер. Зараз працюємо над веганським і вегетаріанським меню, щоб дійсно бійці кожного вірусповідання своїх принципових речей могли вибрати те, що їм необхідно, щоб вони розуміли, що. Так, я їм тільки халяльне, тому держава мене мене забезпечить цим сухим продуктами. Чекаємо по чекаємо повного забезпечення мається на увазі всім, всім за запитом, звісно, і дякуємо тим бійцям, які нас боронять. Пан Максим Кайола, начальник центрального управління розвитку матеріального забезпечення Міноборони, був з нами на зв'язку. Говорили про їжу.